Вітаю вас! Трагедія в Дніпрі показала, що, що вам сказати, війна війною, а срачі – це, скажімо так, характерно для демократичної країни. Ну, Бог свідок. От що такого сказав страшного Арестович? Сказав звичайну правду. Да, російські війська запустили ракету. Звертаю вашу увагу, що використовують, ну, різні ракети, в тому числі ракети, які дійсно ведуть до суттєвого, так сказати, знищення або розрухового. Ну, для е, завдання як можна більше шкоди. Що є, те є, це ракета. Запустили російські війська. Українське П В О її збиває. Я розумію, що ви всі фахівці в П В О. Я пам'ятаю, які ви фахівці в коронавірусі. Бог свідок. Дуже добре пам'ятаю. І дійсно, коли збивають П В О, є декілька випадків. Перше, вона в повітрі, ракета взривається, інше, падає частини, а буває, збивають, падає сама ракета, тобто збивають траєкторію польоту ракети. Да, це П В О. Да, так працює П В О. А ви як хочете? А, ви, ви, ви з рогатки збиваєте. Да, да. От мене завжди дивує людей. Ви такі фахівці. Ну, якщо ви краще, так візьміть, стрільніть краще, якщо ви вмієте. Отож бо воно. І да, дійсно, ракету збили з траєкторії, вона влучила в житловий будинок. Звичайно, що житловий будинок, скоріш за все, ніхто не мітив. Мітили якийсь об'єкт критичної інфраструктури. Але це відбулося. Хочу звернути вашу увагу. Хочу звернути вашу увагу. Ізраїль доволі часто обстрілюють. І там теж, ну, ви знаєте, залізний купол, такий досконало, час від часу ракети попадають в житлові приміщення. Незважаючи на те, що там, ну, по-перше, там стріляють більш простіші ракети, там нема таких ракет, які по нам паляють, там попростіше. Але теж бувають випадки, коли ракету збивають, замість того, щоб вона в повітрі розлетілась, вона летить в інший напрямок. Да, таке трапляється. Це війна. Розумієте? Війна. От не було б війни, нема проблем. Ну не було б війни. Не було б ракетних ударів, не було б ракет, не було б російської агресії, якщо б не було війни. Ну давайте зробіть так, щоб її не було. Хто вам забороняє? Візьміть самі зробіть, от було б красиво. Отож. Тому дійсно під час війни є трагедії. І, на жаль, на жаль, якщо порахувати всі трагедії, які відбулись з мирним населенням України, їх дуже багато. На жаль.
І, на жаль, ракети, які летять, вони мають велику руйнівну силу. На жаль. Так ракета робиться. Ракета робиться таким чином, щоб було дуже багато пошкоджень. Так вона робиться, вона ракета бойова. І тому, коли вона попадає в будинок, дійсно, або в будь-який об'єкт, вона завдає багато шкоди. Ну так вона робиться. Як ви це не розумієте? І в даній ситуації Арестович сказав правду. Отак збили цю ракету. Звичайно, було б краще, якщо вона в повітрі б розлетілась. Не розлетілась. Але якщо б ракету не запустили росіяни, <laughs> не прийшлося б нічого збивати, нічого не розрушити. Тому оці ваш хайп, хейп, я не розумію, чесно говоря. Не розумію. Ні, я бачив там, що деякий проплачений хейп. Розумієте, як ви так зрозуміти? Е, я можу не читати новини, в деякі випадки не читати. Я дивлюся, е, веєр запустили чи ні. Ну, веєр — це коли проплачують джинсу, і вона розганяється. Не безкоштовно. Я бачу. Це воно дуже замітно. <laughs> Дуже. Це всі теж замічають. Да, запустили. Хто запустив? Скоріше за все, Порошенко. Час від часу, ну, видно, він любить срач, таке, да, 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 Порошенко таке любить. Ну, що ж ви любите? Рейтинг? Ну, якщо ви звернули увагу, там було опитування, ну, це, звичайно, опитування журналу, там «Політик году», да, на першому місці Зеленський, і там Порошенко теж є, але Арестович його обігнав. Тобто, якщо от взяти, то на першому місці, звичайно, звичайно, Зеленський, потім Залужний йде. Ой, я не пам'ятаю, хто третій, а четвертий йде Арестович, а у п'ятий Порошенко. Ай, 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 такий великий гетьман. Жаль, його посадити не можна. <laughs> Було б. Тим паче, що, звертаю вашу увагу, якби б не було Порошенка президентом, війни б не було. В великій мірі, те, що ми зараз спостерігаємо, це така от заслуга президента Порошенка. Не забувайте, що він працював в уряді Янукович. Не забувайте. Не забувайте, що Майдан, він теж там погрів руки. Погрів, погрів. Не забувайте, що, ставши президентом, він стільки крав. Стільки крав! <laughs> Боже мой. І тому дійсно наша армія, ну, так сказати, в такому жахливому стані. Дійсно, Зеленському пішов з нуля і робити. <laughs> А що ж ви хотіли? І тому дійсно Порошенко дуже ображений. Як же так? Саме смішно в цій ситуації, що він доволі хвора людина. Я взагалі не розумію, навіщо він це робить. Ну, є в нього там мільярд, навіть не один. Доларів, звичайно. Він що, дійсно думає, що він буде тисячу років вже чи дві тисячі?
З нащадком, та нащадки ці всі гроші йому протриндять і плюватись будуть на могилу. Плюватись. Нащадки ніколи не цінують. Ніколи. Тому важко зрозуміти <laughs> цю людину, дуже важко. Стільки шкодить Україні тільки заради того. Ну, от дійсно, що Порошенко з Путіним дуже, дуже подібні. І той, і той хворий, і, напевно, ця хвороба впливає на їхні думки. Можливо. То що вам ще сказати відносно трагедії в Дніпрі? Не буде війни, не буде трагедії. А поки буде війна, на жаль, таке буде повторюватися. Навіть якщо вам зараз хтось скаже, ао, заспокойтесь. Ви що, фахівець П В О? Точно П П О? Протиповітряної оборони? Ні, так не трандіть. От і не трандіть. Теж мені фахівці знайшлися. Не сто відсотків ракет не збивають, я говорю, навіть от в Ізраїлі. Тим паче, там же ж ви розумієте, скільки, ви знаєте, скільки вони робилося залізний купол? Знаєте? п'ятдесят років. п'ятдесят років! І все рівно сто відсотків нема. Нема. Час від часу. Незважаючи на те, сто. Причому по їм стріляють значно простіше ракети. На порядок простіше. Нема. Це є проблема. Тому не існує, ну не існує такого, що от, от, от сто, ні. Да, з часом у нас там і Петріот буде, тим паче буде чотири батареї. Це багато, зразу говорю. Це дуже суттєво закриває більшу частину неба України. Там, ну, є своє, ми навіть будемо, так сказати, контролювати частину російського неба. Є такий нюанс. Це буде, буде. Але знов-таки говорю, поки війна не закінчиться, є ризик. Тому коли повітряна тривога, ну, ну що вам сказати, вирішуйте самі. <laughs> Ну, ви знаєте, що я повинен сказати. Бережіть себе, укриття, ви скажете, не хочу. Ну, що тут я можу вам сказати? Що можу сказати? Нічого. Крім того, що поки буде війна, ризик ракетних ударів зі сторони Росії буде постійно. Це війна. Дякую за увагу. Да, е, сам наостаток. Е, від того, що ви ругаєте Арестовича, ви піднімаєте його рейтинг. Запам'ятайте раз назавжди. Для будь-якого політика єдина інформація, яка негативна, це некролог. А позитивна, негативна не має значення. Вона працює на рейтинг. Так що ви дійсно рейтинг Арестовича піднімаєте. Не знаю навіщо, їй Богу.